Клуб людей з обмеженими можливостями «Надія», як завжди, випромінює потужну енергію і виявляє неабияку жагу до життя. Веселі старти, спартакіаду, приурочену до Дня захисника вітчизни, було розпочато теплими словами міського голови Сергія Мороза.
Дуже приємно, що ви знаходите сил і духу, і показуєте ваші можливості в цьому спорті. І цей спорт дає можливість вам бути здоровими, щасливими і радісними. І я вас вітаю з цим відкриттям спартакіади і бажаю вам здоров'я, щастя, радості і спортивного вам натхнення.
Команди радісно привітали одне одного.
Ну а зараз команди привітають один одного. І так, будь ласка, Ігор, капітан команди.
Команде Шутик Физкульт.
Привіт!
Команде Метеор Физкульт.
І змагання розпочалися.
У нас непосредственно мы спілкуємося с детьми каждый день. Посещение клубов, плюс занятия физкультурой и плюс тренажерные залы, которые непосредственно расположены на территории терцентра.
Скажіть, який оздоровчий ефект таких змагань?
Дело в том, что у детей с таким диагнозом, с психическими и функциональными расстройствами, в первую очередь, если у нормального человека сначала мозг заводит, а потом уже рефлекторные какие-то идут мероприятия, то здесь наоборот, физические упражнения, они заставляют работать мозг. И отсюда они постоянно находятся в тонусе. У нас здесь называется реабилитация. Дети находятся на медицинской реабилитации.
До реабілітації клуб «Надія» запрошує усіх, хто має інвалідність і проживає у місті віком від 16 до 50 років. Тут, за призначенням лікаря, проводиться курс лікування на фізіотерапевтичному апараті, здійснюється контроль самопочуття і життєво важливих показників членів клубу, а також проводяться спортивні заняття під керівництвом головного спеціаліста організації «Спорт для всіх».
Уже склалась така традиція, що ми разом по сусідству з територіальним центром і працюємо з ними, відзначаємо всі свята, охоплюємо всіх інвалідів, а також і пенсіонери ходять до нас займатися в зал. Проводимо такі свята для того, щоб діти себе почували повноцінними, потрібними в цьому житті. Вони з азартом приходять на заняття з фізичної культури, займаються на тренажерах, займаються кожен індивідуально, у кожного своя ціль, хто хоче стати здоровшим, хто хоче сильнішим стати. Тому ми дуже раді, що діти до нас ходять.
Міська влада заохочує подібні заходи.
Щоб вам було солодко, щоб ви зараз відсвяткували, і я вас вітаю, ви молодці, ви команда молодці.
Дякуємо!
Кожен учасник спартакіади був нагороджений почесною грамотою за активну участь у змаганнях. Перемогла, хто б міг подумати, звісно ж, дружба. А нагородою стало урочисте смакування тортиком і фото із мером на пам'ять.